Чому ви вкладаєте так багато зусиль у те, що робите? Тому що хорошою роботу можна назвати тільки тоді, коли вона виконана правильно. Абсолютно вірно. Саме так вчинили і ми, створюючи зовсім новий Can-Am Defender. Він став міцнішим, потужнішим, отримав продуманий ергономічний дизайн. Зважуючи багаторічний досвід, ми обрали і обладнали новий Defender перевіреними двигунами класу Rotax V-Twin, новими HB8 та HD10. Ми обрали за основу двигун Rotax V-Twin, який прекрасно зарекомендував себе, та налаштували його для підвищених навантажень. Тому тепер, працюючи чи подорожуючи, ви сміло можете розраховувати на потужність у 50 кінських сил з HD8 та 70 конячок з HD10. Двигун видає оптимальну потужність та обертовий момент навіть на низьких обертах, наприклад, для буксирування тяжкого вантажу. Кожен двигун Rotax HD забезпечує на 20% більше потужності, ніж найближчі аналоги конкурентів, та виробляє її на низьких обертах, коли сила необхідна більше за все. Поєднання технологій трансмісії ProTorque та системи швидкої віддачі забезпечує чітке зчеплення механізму варіатора з більшими передавальними числами та спеціально пониженою передачею, забезпечуючи оптимальну передачу обертового моменту та покращене охолодження для оптимальної реалізації потужності, електронний контроль, захист ременя, допрацьована система вентиляції та інтегрована система гальмування двигуном задля плавного контрольованого спуску. Двигуни можуть залишатись без технічного огляду впродовж року, а це до 3000 кілометрів пробігу, або інакше це 200 годин роботи. Також, заради вашої зручності, в ньому забезпечено легкий доступ до ключових агрегатів задля самостійного ремонту при потребі. Можливості Defender дозволяють йому тримати лідерство у своєму класі. Він може перевозити до 900 кг у причепі та до 450 у вантажному відсіку. І при цьому залишаються місця для двох пасажирів. Це 1350 кг корисного навантаження. Ви можете обирати будь-яку місцевість для пересування від сухої до болотяного бездоріжжя. Просто оберіть комбінацію, яка краще підходить для конкретної місцевості: 2х4 або ж 4х4 з відкритим або ж заблокованим заднім диференціалом. Комбінуйте режими, і ви доїдете куди завгодно. У поєднанні з 25-сантиметровим ходом передньої та задньої підвіски та 28 сантиметрами кліренсу, Defender усюди пересувається впевнено та комфортно. Розроблений для жорстких трас та вузьких робочих зон, Defender має найменший в своєму класі радіус повороту, без особливих зусиль. Динамічний підсилювач керма в поєднанні з 27-дюймовими шинами Maxus Bighorn 2.0. І ви отримуєте техніку, яка чудово керована в заносі.
Вантажний бокс влаштований під систему рядового та швидкокомпонованого завантаження. Зручні направляючі та безліч точок кріплення дозволять конфігурувати бажане відділення під ваші індивідуальні потреби. Це лідер свого класу по універсальності та адаптації, і при цьому пам'ятаємо, що вантажопідйомність 450 кілограмів. Панель приладів Defender може похизуватися достатньою кількістю місця для зберігання та кріплення необхідного. Пасажирські сидіння, які відкидаються, дозволять закріпити речі або ж запас води. Тут є унікальний мобільний ящик з інструментами та багато іншого. Defender призначений для забезпечення вас та двох ваших пасажирів усім необхідним. Орієнтований на комфорт та функціонал. Перемістивши передню секцію, ви можете отримати більше місця і комфорту при посадці або ж завантаженні. Спеціальна форма пасажирських сидінь, регульоване сидіння водія та нахил керма, підтримка центрального підлокітника та розміщення поручнів – все це забезпечує комфортні відчуття в будь-яких умовах їзди. Вибираючи модифікації Defender, ви отримуєте універсальність, а використання оригінальних аксесуарів дозволяє самостійно зібрати під свої потреби, наприклад, повністю закриту кабіну, а також варіанти з профільованою кузовною кліткою, ліхтарями, силовим бампером, захистом бортів вантажного відсіку та багато іншого для ваших потреб. Новий Defender. Витривалий, універсальний, функціональний.